Всім привіт! Ой! Ой-ой-ой! Я їду знімати покатушку з Geon X-Road двісті п'ятдесят Pro. <laughs> Я пропустив один поворот, не туди заїхав, але по карті, коротше, вроді я глянув, показує, що от я отак от можу заїхати туди, куди потрібно. І що тут я бачу? От така калюжа, я дуже боюсь туди їхати, я, оскільки я один, і я ще, ну, буде обідно, якщо я нікуди не доїду і зразу тут втоплюсь. Я не знаю, яка там глибина, тому я не знаю, якось зараз будемо ендурити по ходу і об'їжджати, ну бо це. А, до речі, я не пам'ятаю, чи говорив, я замінив ланцюг. Завжди я ставив ланцюг ес еф ер. Цього разу його не було, мені порекомендували е, ланцюг кей ем сі або ж ка ем ес, ну, зелена коробочка, я, напевно, фотографію представлю. Що я можу сказати? Проїхав я один раз на ньому. Дивіться, я не знаю, чи видно. Ланцюг туди-сюди ходить, люфт, можливо, я не знаю, міліметр у всіх е, замках. Люфт, капець, ланцюг вже вправо-вліво ходить, от максимально легко. Один раз я проїхався на ньому. І коштує він дорожче, ніж ес еф ер, який я завжди купляв. ес еф ер в мене вже два сезони відкатав, і там навіть отакого немає люфту. Тут один раз проїхав, це жесть. Коротше, купляйте ес еф ер, хто не знав. ес еф ер я от купляв класний ланцюг. Не було ес еф ер, купив оце барахло, просто не купляйте це, ну просто вас застережую, щоб ви знали. Коротше, не рекомендую цей ланцюг взагалі. Колії тут такі, блін. Так. Так, так, так. Ай-яй-яй. З кайфом. Так, коротше, проїхали воду, блін, дуже цікаво, яка там глибина. Але зараз, блін, в самому початку не дуже прикольно було би загрузнути. Коротше, нам по ідеї прямо, тому газуй.
Та невже, я тебе дочекався.
Не пройшло і півроку.
Чекаю тут годину.
Капець. Ти щось з вихлопом робив?
Я.
Ну ладно.
Я.
Коротше, нам треба їхати аж е, от вперед. <laughs> Бля, хорош. Поїхав вроді як натягся. Вихлоп класний, блін. Я так давно не заїжджав в горки, що я думаю, що я зараз не заїду. Бля, так легко. Я так боявся, бо я давно не їздив, в принципі, а на горки заїжджати то тим більше. О, зараз буде місце, де GEON Терекс тупо в кущі улетів. А, болото, болото. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Шкода, я перший їду, хоча може добре, бо він не закидав би болотом. Оп, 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 оп. Оба. Оба. Кайфуй. Зараз я пригну чуть-чуть. О, з кайфом. Ой-ой-ой. Тут би пасувало пригнути, але я... Швидкість була занадто мала. Ну блін, він все проїжджає, типу ноги виставляє, а треба в стойці. Ну ладно. Ой! Ой-ой. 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 Але він... Але він кидає землю. Фу! Фу! <laughs> Газує. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Як мені майже в око дало. Фу. Капець.
Криво трохи, але я би попробував. Я хочу тепер тудою заїхати. Заїдеш?
Та там всі траншеї.
Жіна! Ну він має вигребсти. Виїхав. Розгон малий на першій, але якось вигріб. Він вообще шліфує, жесть. Ай-яй-яй, ай-яй-яй! <laughs> Ой-ой-ой! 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 Ой-ой-ой, чекай, чекай, я лечу. Ой-ой-ой.
Я не розігнався, поняв?
Ти вообще, ти тут... А, ти підняв вже, блін. Цілий?
Ну да.
Короче,
Я взагалі не розігнався.
я дивлюся, ти, знаєш, на під'їзді до горки, ти то газуєш, чуть ли не в отсечку, мотик на місці стоїть. Тебе просто колеса ще, знаєш, перекачані. Але, блін, але гріб. Ще б чуть-чуть. Ой-ой-ой. Хоч отут там була горка, на яку я тоді не заїхав. Зараз хочу заїхати. Оп. Бля, мені здається, я знов не заїду. <laughs> Ну його нафіг. Давайте туди. Опа. Блін. Нормально. Капець. Гриби? Може і сюди би вигріб, але там розгону нема. Ну в тебе двигун потужніший і резина ліпша. <laughs> Тому ти маєш легко виїхати. Сюди ти навряд чи заїдеш.
А, туди, конечно, ні.
<laughs> Бо я хотів сюди, але щось засумнівався. Ух, форт, ти красавчик. Газ!
Газу! Хорош! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ти здурів!
Ну що це ужас?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ти дурний!
Як його обрати?
Хорош, що ти його не кинув. Та ні-ні-ні, його просто підняти і все. Чекай, чекай, не, не цей. Бери за руль.
Я потік. Чекай.
Можеш за руль зараз підтягнути морду вверх. Добре, що ти його... Да ні, блін, так не дергай, тебе спина вмре, що гониш? Візьми просто тяни. Візьми за ту частину руля.
Ой. Ну що?
Все, можеш, в принципі, їхати вже, давати газу, маєш виїхати. Заведи його, типу. І помаленьку, без, без ривків. Помаленьку. На першій ліпше. Ось чому не можна їхати сидячи, блін. <laughs> Тут же кут більший, резина гребе, ти їдеш сидячи. Я вже уявив, як в тебе задок відламався нафіг.
Ой. Дефолт. А мені головне.
Та, та кажу, просто їдь. На першій.
Та йде та я не поїду, поїдеш?
Ну давай.
Та я перший раз на ньому так ендурю вообще.
Та, то, то, тоді ясно. Ти ще, значить. Ой, ти ще нормально їдеш, значить. Ой, блін, щось він таким... Йой-йой-йой, та це в натурі тур ендуро.
Що?
Перша передача, да?
Там все певні ніяка не. Та може якось отак ну?
А він не заводиться, чуєш? Щеплення вижив.
Ти на передачі. Він не заводиться на передачі.
А, капець. О боже. Є перша.
Куда?
Блін, підножки так високо, йо. Ай! Ой-ой-ой! З таким щепленням вмерти можна, я тільки що чуть не заглох.
Ага. Диви, диви, по трасу поїхала.
А як так легко? Що гониш? А ну тримай. А що ти з цим робив тоді?
Що, то просто рівняв її.
Траверсу?
Так. Бачиш?
Що за фігня? А як це?
Я не знаю.
Ти ж нічого не, не зробив такого.
Я особо не падав навіть. Іде, бач?
Іде?
Да.
То ти погано затягнув траверсу, може.
Може. А то він не до того не працює.
Бля, ну ніби та й закручені трохи. Ну вилка тут тоненька, хоча це проверсія, блін. Ну бач, ми стукаємо, колесо вирівнюється. Значить, це що? Типа в траверсах провернулось, правильно? Я не розумію, як воно втекло, коли воно закручено. Ні, наліво руль, наліво, наліво. Оп, стій, стій, стій. Засильно ще наліво. Опа. Так. Ще, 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 і тримай.
Чекай, тримай. Опа, назад втекло. Таке враження, що його щось десь... Але нічого ж не може впирати. Знаєш, ніби щось впирає і воно назад втікає. А ну ще. Ще жми туди. Ще жми туди. Оп. Так, тримай, тримай, дай я попідтягую. Ну стало ліпше, а може не сильно, ні, ліпше трохи. Ну що за фігня просто, ну, ти жмеш туди руль, а він колесо назад відскакує, коли відпускаєш. Тобто, ну воно ніби як пружина, чого воно має пружинити в другу сторону? Може там в вилці щось. Коротше, ладно, їдемо, я в шоці. Капець, я відвик знімати відоси, їздити. Мене голова болить, шия точніше, тримати на голові камеру зі шлемом. Блін, не робіть так. Вау! Залітаємо сюди! Тут легко, бо тут є розгон. Капець, я давно не їздив, кажу, на горки не заїжджав. М, воно таке виглядає, капець, а напевно в мене відчуття такі, як в тебе. Зараз, що типа капець, пра? Але я трохи розумію, що це реально, але... Я такий, ого. Давайте перший. <laughs>
Бо там пісок.
Так я туди заїжджав, як я звідти типу кочусь.
І ти може не покотишся, я покотишся.
<laughs> Ні, там не покотишся, бо в пісок грузнеш. А все. Нафіг я тут зупинився. Гребе. Нормально. Мені треба з'їхати, бо я не вийду, мені резини не вистачає. Бляха, лушпат. Та все зараз вилетів, блін, надіюсь. Я минулий раз от на вершку якраз зупинявся. Типа не заїжджав. Чуть-чуть не хватало. Хух. Легко, блін, я, звісно, в отсечці вроді їхав. Але третю було включати не варіант. Вообще вилетів. Тут сліди ще досі, блін, від нашої минулої покатушки, яка була коли літом чи восени, я не пам'ятаю.
Ностальгія, блін. Та, блін, склон не, не, не галімий такий. Йо-моє. Офігеть, тут, конечно, сосон виросло капітально. Давай газуй! Та давай, а ну а що робити?
Що?
А що робити? Дивитись? Приїхати. Да, блін, мені цікаво, тут мотор потужніший, резина ліпша, ти що гониш?
Цікаво, як улетіти.
Та ти не улетиш. Бля, давай я заїду.
На цьому він з'їде.
Да. Заїду.
Та він високий, тобі треба нога, бачити ногами.
Там не треба ногами діставати.
Ти там не достанеш.
А не треба.
На цьому може і не треба.
Та я не діставав, ти ж на мотику їдеш, а не... Ти, ти в тебе, ну, ти ще їздиш, в тебе малий пробіг ще, да? Скільки ти їздиш?
Дві тисячі.
Ти бачиш, ти постійно отак карабкаєшся, якісь труднощі, ти зразу ноги виставляєш, типу карабкаєшся. А треба наоборот, до землі не, ногами не, не цей.
Пробуй.
Давай, щоб ти був спокійний, типу, зай, залі, зай, зай, зайди наверх, там, якщо що, типу, мене витягнеш, якщо я застрягну.
Ну, ну.
Бо полетіти я точно не полечу. Вихлоп класний. Посадка, звісно, смертельна. Сидиш як е, на табуретці, а то й ще гірше. Ноги зігнуті прям дуже високо під ножки. Треба резинку, типу, забрати хоча б. Та він ліпше, ніж форте гребе, навіть на накачаних колесах. Все, Михайло Шумахер на цьому якомусь байкерському апараті, такий руль, блін, високо дуже. Ой, якщо хочете, коротше, відос про нього хоч якийсь, то пишіть коментарі. Зараз я тупо на другий залітаю, отвечаю. Я дуже на це надіюсь. <laughs> Що ти, голова, не виїду? <laughs> Колесо дуже водило переднє, дуже.
Угу.
Ти, видно, да? Я не розумію, може навіть через те, що накачане, може через те, що воно криво стоїть. Але я не здавався, я газ в пол якось вирулював, було стрьомно, що він так. Виїхав тяжче, ніж форте, але, блін, тебе колеса накачані і руль. Ой, і колесо криво. А ти сумнівався. Ну ти, напевно, точно не виїхав би при таких умовах. Ну попробуй тут по діагональці. Оп, оп, опа! Опа! Блін, є зацеп! Я лечу! Фух. Хорош! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой.
Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
На, на форті легше. Я тут не достаю нога.
Це, бля, форте по ергономіці набагато зручніше. Я, конечно... Та я на ньому вообще шурупаю нормально. Ой-ой! Ой-ой-ой, без розгону. Я балдію. Ой, ми маємо їхати додому, куди я полетів? Блін, за форте тут я балдію за такі гривні. Блін, я хочу газ давати, я не хочу додому. У-у-у! Я взагалі не в ту сторону їду. Ой-ой. Оба. Так, хух. Нема з ким газу давати, пацани. Пишіть мені в директ, хто де любить давати газу, будемо нормально давати газу. <laughs> Посилання на інстаграм в описі. Тому заходіть. Вау! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Він поїхав за мною все-таки. Ой! Я злякався, йо-моє.
Що, а куди ми?
Ти сильно злякався чи ні, коли я летів на тебе? Ні?
Та ні, я поняв, що зразу, зразу на бік.
Блін, я такий, блін, я так хочу газу давати, що додому не хочу, але ладно, їдемо. Виїжджаю сюди останній раз і газуємо. Блін, страшно дивитись на ту.
Куди їхати? Туди?
М?
Туди додому?
Та ні, туди.
А, туди.
Як туди? Це ж взагалі інша сторона. Заблукав трохи? <laughs> Так. Газпол. Так, друга. Ой, вообще вилетів, блін, легенько. Мені, звісно, заднє колесо підбило, коли я вилітав, типу, аж піднялось заднє колесо, але то таке. Не, форте, блін, ти що, ё-моё, гриби. Ха-ха. Я резинку назад поставлю поболі і вообще, блін.
Так, де там він? <laughs> Блін, кайф. Ух. Голова болить, правда, блін. Але кайф. Так, пройшло тридцять хвилин. <laughs> Хасанич. Ай. Хух, блін. Ну що, мопеди грязні, як має бути. Такий от, короче, відосик. Похасанили трохи. Він зробив контенту трохи, блін. <laughs> Перекинувся зовсім чуть-чуть. Блін. Короче, з кайфом давно я не катався, плюс-мінус нормально. Трошечки покатались. Е, напишіть, як вам мопеди. Вот. І там туди-сюди, лайки, коментарі, підписка. Так, всім дякую за перегляд.